Чому комфорт доступний одиницям? Хтось вартий кращого, а ви ні? Привіт, друзі! Ви на каналі виробника павільйонів для басейнів ЄВРОМАРКЕТ та ALUABRI. І сьогодні я покажу вам те, над чим ми з командою працювали більше року задля суперпродукту для кожного з вас. Тож, що ми маємо? Перше, нова революційна профільна система для безрейкових павільйонів, що витримує снігові навантаження. Друге, одна направляюча рейка з однієї сторони. На ваш вибір висотою шістнадцять або три міліметри. Третє. Трішки секретних інженерних розробок і низький, доступний та безрейковий павільйон готовий. Основною задачею було створення комфортного та естетичного павільйону, не відходячи від преміум якості. І ми це зробили, тож з великою радістю презентуємо вам Abris One. One side, one rail, one love. шістнадцять, чотирнадцять чи, можливо, десять міліметрів висота рейки – це все ще рейки. І це некомфортно. А ось це ідеально. Ось так, на нашу думку, повинен виглядати наш бестселер у дві тисячі двадцять третьому році. Досить міцний для снігового навантаження, безпечний для ваших дітей, тільки одна направляюча рейка з однієї сторони. Тут взагалі чистий майданчик. А якщо оздоблення навколо басейну у вас ще не готово, то рейка може бути взагалі лише три міліметри. У цей павільйон можна встановити бокові двері, торцеві двері або навіть моторизацію. Про всі опції ми розповімо вам у наступному відео. Для замовлення переходьте за посиланням під відео або телефонуйте за номером телефону, що ви бачите на екрані. Підходьте до вибору павільйону для басейна відповідально.